Хронічна втома. Як знайти причину та повернути собі енергію? Вітаю, мої любі пацієнти, підписники. Запит про те, щоб позбутися втоми, це топовий такий запит. Люди постійно приходять до мене з цими скаргами, що живуть на мінімалках. І сьогодні ми розберемо причини і як позбутися цих таких неприємних симптомів і нарешті почати жити своє найкраще життя. Тож підписуйтесь на мій канал, переходьте в інстаграм, телеграм, тікток, тобто на всі соціальні мережі. Що мені кажуть люди? От я наче поспала вісім годин, а все одно така, знаєте, втомлена, розбита, прокидаюся навіть після восьми-дев'яти годинного сну, все одно без енергії та без сил. Є апатія, не хочеться нічого робити, немає сил. Дуже багато пацієнтів дивляться на себе в дзеркало і не задоволені собою. Коли щось починають робити, все одно нічого не дає ніякого результату. І все повертається, знаєте, такими циклами, а немає ніякого рішення. І оця втома, знаєте, вона якась бездіяльність, вона ще й провокує вас їсти більше. Тому що хочеться ще заїсти ці симптоми. Але ми зараз розберемо, чому так виникає і що треба для цього робити, щоб позбутися цих симптомів. Основною причиною таких симптомів, як втома, являється порушення в роботі щитоподібної залози. І ви повинні зрозуміти той факт, що не треба чекати, поки показники гормонів будуть виходити за стовпчики норм. Тому що ваші скарги, вони з'являються ще до довго до того, як Т Т Г починає а, наближатися до чотирьох. Розумієте? Оце дуже важливо зрозуміти. Тому що норми показників – це далеко не норми. І лікар повинен лікувати не показники на листочку, а ваші скарги, ваш стан. Тому мені дуже дивно, знаєте, коли мої пацієнти приходять до ендокринолога вже з порушеними гормонами, то е, він каже такий, та ні, у вас все в нормі. А коли людина приходить через півроку, а ці показники вже вийшли за норми, і людині призначають гормон еутірокс чи ельтроксин. Це ненормально. Ви повинні розуміти, що Т Д Г повинен бути до двох, і ваші показники гормонів повинні бути на середині цих референтних значень. Дуже важливо перевірити антитіла до щитоподібної залози, тобто А Т П О та А Т Т Г. Тому що буває так, що, а, ну, не так, що буває, ендокринолог постійно ігнорує ці показники, а це неправильно. Це небезпечно для вашого здоров'я, тому що це і може бути причиною ваших основних скарг і вашої причини втоми. Розумієте? Тому першим пунктом, який ви повинні обстежити, якщо ще не знаєте, це вашу щитоподібну залозу. Побачите, чи є у вас там дефіцити гормонів, якого рівня у вас Т Т Г. І при чо-, при цьому, якщо ви побачите, що є там зміни, то рішення приймати гормони вам не допоможе. Тому що а, гормон – це не лікування, це просто заткнути дірку. Більшість моїх пацієнтів приймають гормони, але вони не відчувають покращення стану. Розумієте? Оце проблема. Тому що проблему треба лікувати причини, а не наслідки. Треба поч-, починати працювати з причин. Це дефіцити, це запальні процеси, це а, порушення в роботу кишківника. Розумієте? Далі наступна причина – це дуже поширено, у вісімдесят відсотків моїх пацієнтів, навіть дев'яносто відсотків, я би сказала, мають а, низький феритин або мають хибно-позитивний феритин, який показує про запалення. Тобто у ба-, більшості моїх пацієнтів є анемія. Ми не дивимося лише по а, гемоглобіну, ми дивимося феритин, ми дивимося залізо, ми дивимося трансферин, щоб діагностувати, наскільки насправді цей а, запаси заліза, вони дійсно а, високі, або це хибно-позитивна реакція. Розумієте? Тому що феритин повинен бути не п'ятнадцять, а повинен хоча б бути сорок, розумієте? сорок, мінімум сорок, а краще п'ятдесят. Тоді жінка не буде відчувати втому, тоді жінка буде відчувати себе отак, а, буде все класно. Для того, щоб підняти залізо, дивіться мої відео. В мене є досить багато відео на тему феритину. Не потрібно приймати залізо. В більшості випадків треба прийм-, попрацювати з причиною, підняти кислотність, прибрати запальні процеси або вирішити ваші питання з гінекологією, що у вас там кровотечі виникають, розумієте? Наступна причина вашої хронічної втоми може бути банально, що ви знаходитесь постійно в стресі. А, ну, більшість людей зараз в Україні знаходяться в постійному стресі. І це, ну, якби адекватна реакція. Але війну зупинити ми не можемо, але ми можемо повпливати на наш внутрішній стан. Ми можемо зробити так, що ви зможете цей стрес набагато легше переносити. А як це зробити? Те, що ми сказали до, до цього. Попрацювати з щитовидною залозою, прибрати вашу ан-, анемію. Тому що в тих, в кого є дефіцит феритину, можуть мати такі симптоми, як депресія, апатія, панічні атаки.
І якщо ви йдете до психіатра, він призначає вам антидепресанти. А тут не причина а, в депресії, а тут причина просто банальна в тому, що у вас немає, у вас немає заліза, немає. Де? Ні. А не а, а, те, що вам треба призначити антидепресант, розумієте? Отак по-нормальному ми розбираємося з причинами. І людина отримує отакі результати після того, як правильно піднімає залізо. Як це робити, нагадую, що це моє відео. Як працювати зі стресом? Що треба робити? Ну, крім того, що ви відновлюєте гормони, відновлюєте рівень феритину, ви не починаєте нормально спати. Ви не заліпаєте в тіктоці до другої ночі. Не заліпаєте в інстаграмі до другої ночі. Ви висипаєтесь, ви зменшуєте дозу кави, тому що кава вам не допоможе. Скільки чашок? От напишіть мені в коментарях, хто скільки чашок п'є. І я впевнена, що це в деяких буде більше трьох. А більше трьох це ще знову ж таки навантажує ваші наднирники. Розумієте? І ми маємо такі, ходимо по колу. Кава вам не допоможе, кава вам тільки гастрит розів'є або виснаження наднирників зробить. Розумієте? І це ще буде більше посилювати стрес. Дивіться, відриваю від серця техніку дихання Віма Хофа. п'ять хвилин в день. п'ять. п'ять. Не десять. п'ять хвилин в день. І це може дуже фундаментально повпливати на рівень вашого стресу, тобто активізувати парасимпатичну нервову систему, заспокоїти вас, зробити вдох, видох, і ви будете набагато енергійніше, ви будете набагато спокійніше себе відчувати. І це всього п'ять хвилин. Я от обожнюю Віма Хофа, я кожен день роблю дихальну техніку. Коли в мене в житті стрес починається, то я роблю двічі на день. Також я роблю а, трансцендентальну медитацію. Ну, це вже така вже high level трошечки, але м- я дуже поважаю цю техніку тим, що там можна піти, повчитися, і вона пояснить вам, як насправді треба робити, а не просто там втикати в одну точку чи фокусуватися на диханні. І, але це глибока фундаментальна робота з вашою нервовою системою, з вашою підсвідомістю. Дуже просто легко сидіти і скаржитись на життя. А почніть щось змінювати, а почніть. А побачите, що, що буде. Почніть а, з того, що ви перестанете заїдати ваші стреси. А, змініть ваші харчові звички. Тому що дивіться, як воно працює. У вас є запалення в організмі, у вас є запалення в кишківнику, у вас не синтезується гормон серотонін, і е, ви е, постійно в депресії, ви постійно втомлені. Якщо ви змінюєте ваш раціон на більш здоровий, ви прибираєте глютен, ви прибираєте молочні продукти, ви бачите, як вам легше жити стає. Тому що, звичайно, що кишківник – це другий мозок, і він вам буде транслювати зовсім інші сигнали в мозок. І треба, звісно ж, фундаментально зайнятися всім цим. То, що ви можете зробити вдома, змінити свої звички, подивитися там у мене дофіга відео про здоровий раціон, почати дихати по Віму Хофу, піти обстежити свою щитовидку, здати аналізи і а, прийти до нормального лікаря, <laughs> а не до, наприклад, гастроентеролога чи психіатра, який вам призначить гормон, а, е, антидепресанти. Бо я знаю, що гастроентерологи люблять діло, коли вони не можуть людині допомогти позбутися своїх скарг, вони такі, та ви просто сумасшедша, давайте вам антидепресанти. А так це не працює. Тому що в першу чергу треба працювати з причинами, а не закривати дірки наслідки. Тому я запрошую вас попрацювати зі мною на програмі супровіду. Це може бути три місяці, це може місяць бути, там, де ми фундаментально розбираємося з вашими аналізами, з вашим харчуванням, з вашими звичками, з вашим рівнем стресу. А ви вибудовуєте нову систему харчування, нову систему світосприйняття щодо лікування. І це буде і вашою профілактикою. Тобто те, що я вам даю, воно залишається з вами назавжди, там поки не придумають щось нове, ви будете роками повторювати ці схеми, воно буде мати накопичувальний ефект. Розумієте? А не просто прийти гормони призначити, які вам не дадуть нічого, ніякого ефекту, е, які тільки будуть пригнічувати синтез власних гормонів, або антидепресанти, які будуть давати вам побічні ефекти, що ви будете ходити як зомбак. Розумієте? Подумайте просто, що вам реально потрібно в цьому житті. Це, е, це так працює, це фундаментальна робота, тому що е, приходьте на супровід, приходьте на консультацію і е, залишайте заявку в описі до цього відео. Ми, е, я буду, я з вами буду спілкуватися особисто на консультації, і ми, ви вже вирішите там зручний формат для вас, який вам більше підходить. Підписуйтесь на інстаграм, на Ютуб, на Тікток, на Телеграм. Коротше, всюди підписуйтесь і до нових зустрічей.